А я жінка українка, звуть мене Світлана. А я хочу заспівати шідарі-дайдана. Та я хочу щось сказати, для вас заспівати. Та я хочу із Днем жінки всіх вас привітати. Тр-ха-ха. Наші жінки українки українського роду, бо найкращі вони в світі й мають файну вроду. А ми, жінки українки, про це пам'ятаймо, щогодини і щоднини про себе подбаймо. Жінка- берегиня, продовжувачка роду людського, тож зі святом, українські жінки!